Аніме The First Slam Dunk вже зараз показують в Україні. Щоправда, лише в мережі кінотеатрів «Оскар», тобто у двох залах в Києві, що розташовані в ТРЦ «Гулівер» та «Смарт Плаза Політех». Наразі сеанси доступні щодня о 16:00. Вартість квитка 150 гривень, а у прокаті аніме буде ще як мінімум до 23 серпня. Тайтл показують мовою оригіналу з українськими субтитрами. Нагадаю, що повнометражний фільм за культовою баскетбольною мангою 90-х став справжньою сенсацією. В одній тільки Японії він зібрав понад 100 мільйонів доларів, а світовий прокат і досі продовжується. Режисурою займався сам автор оригінальної манги Такехіко Іноуе, тож аніме зроблене з величезною повагою до першоджерела. Фільм адаптує фінальну арку манги, проте для нових глядачів тут дають достатні пояснення історії. Ці ж кінотеатри раніше показували фільм One Piece Red, і якість субтитрів була просто кошмарною. Люди, що були на сеансі, розказують, що це буквально був Google Translate. Ми поспілкувалися з деякими нашими підписниками, що вже побували на сеансі. Вони кажуть, що помилки у перекладі присутні, але загальна якість непогана. А сам тайтл просто неймовірний, тому іти однозначно треба. Підсумовуючи, добре, що у нас з'явились кінотеатри, які час від часу випускають актуальні аніме. З іншої сторони, дуже зле, що це всього лише два кінотеатри у Києві, які показують тайтли не в найкращий час і не завжди з якісним перекладом. Сподіваємось, що хоча б нова робота Міядзакі у нас вийде в широкий прокат. Усім привіт, на зв'язку пан Юра та черговий випуск новиняшок. Сьогодні розкажемо про цілу купу нової манги українською, як п'ятий ґір пов'язаний з Оппенгеймером, коли варто очікувати аніме про Брюса Лі та багато-багато іншого. Тож сідайте позручніше і добре прожовуйте їжу, бо це корисно для травлення. А ми починаємо. Хроніки манга апокаліпсису пишуться на наших очах, і цей тиждень подарував нам справжнісінькі жнива. Похмурим жнецем грошей у наших кошельках виступила наша ідея. Почнемо з того, що анонсували у нас на каналі. Культовий соланін від майстра Ініо Асано. Не будемо вкотре пересказувати сюжет, усі деталі є у нашому окремому відео, де ми розповіли про творчий шлях Асано Сенсея. Тому якщо ще не бачили, то гайда дивитись. А наступний анонс мене дуже порадував. Справа в тому, що в нашому подкасті бозна скількорічної давності про жахи в аніме та манзі ми, а точніше наш гість-письменник Володимир Кузнєцов, розповідав саме про цю мангу. Тож ми вже давно зацінили і полюбили її. А тепер манга «Сховок» вийде українською. Але для тих, хто не слухав наш подкаст, все ж нагадаємо, про що історія. Ніч, темний ліс, злива.
Холод пронизує до кісток. Вона намагається сховатися, вона хоче бути деінде, десь де безпека. В темряві страшно, в темряві підкрадається її чоловік, якого вона ще донедавна вважала коханням свого життя і чудовим батьком їхнього сина. Зараз він хоче її вбити. Чому? Що сталося з відомим письменником Сеїчі Кірішімою? Чому він зараз у холодному лісі під зливою вистежує дружину? У них же була така гарна сім'я. Тепер цього немає. Лишилася тільки прірва, яка поглинула все хороше. На вас очікує 224 сторінки, 8 з яких кольорові. М'яка оправа та суперобкладинка. Ціна на передзамовленні 175 гривень, після 220. Історія повністю завершується в одному томі. Якщо ви фан жахастиків, то пропускати просто не можна. Але любителів горору чекають ще сюрпризи. А якщо точніше, то двотомна серія Happy Land. Про що ж там? Ласкаво просимо до Happy Land, залиште позаду всі турботи і насолоджуйтесь веселощами. Сім'я Комія абсолютно нормальна, батьки люблять одне одного та своїх дітей, які не хворіють і добре вчаться. В них все добре. Про таку сім'ю не напишуть в новинах. На цьому історія могла б і завершитись, якби... Одного дня батько сімейства зібрав всіх домашніх та вирушив до парку розваг Happy Land, щоб провести найнезабутніший день на екстремальних атракціонах. Що ж, цього вони дійсно не забудуть, якщо виживуть. 176 сторінок, м'яка оправа та суперобкладинка. Ціна 160 зараз і 200 потім. Обидва жахастики мають віковий ценз 18+, тому майте на увазі, це не для дітей. Але не переживайте, якщо жахастики це не ваше і вам потрібне щось більш розважальне та веселе, то наша ідея підготувала для вас 5 наречених близнят. У п'ятеро міліший ромком для тих, хто хоче відволіктися від реальності. Все починається з того, що Футаро Уесугі, розумака-другокурсник, в якого в кишенях свище вітер, бачить дуже привабливу пропозицію щодо репетиторства. Це допоможе йому втриматись на плаву. Він з ентузіазмом хапається за роботу, аж раптом виявляє, що навчатиме одноліток, ще й 5 дівчат. Кожна з них, хай яка схожа на інших ззовні, має неповторний характер. Дівчата метикуваті, веселі, красиві, ще одне випробування для Футару, але вчитися не люблять. Футаро ж має зробити все, щоб їх не вигнали зі школи. Але як це зробити, якщо близнючки тільки про вечірки і думають? На яку ж складну роботу він згодився? Але каятися пізно, треба працювати. Перший том буде мати 192 сторінки, м'яку оправу та суперобкладинку. Ціна 160 зараз і 200 потім. Серія налічує 14 томів і є завершеною. Також маємо аніме-адаптацію. Не читав цього тайтлу, тому важко щось сказати, але виглядає дуже мило. Посилання на всі новинки, звісно, в описі. До речі, пишіть в коментарях, який анонс сподобався вам найбільше і що будете купувати.
8 серпня пройшов черговий Pokemon Presents, і попри всі новини про ігри та DLC до них, нас також порадували парою нових проєктів по покемонам. Серіал Pokemon Paldean Winds розповість про групу школярів, яким потрібно зняти рекламне відео про свою школу. Він буде заснований на останній флагманській грі Pokemon Scarlet and Violet. Аніме прямо заінтригувало, виглядає відчутно краще, ніж гра. Що й не дивно, адже аніме створює Wit Studio. Ще й композитором тут запросили Кевіна Пенкіна, якого ви точно знаєте по неймовірному саундтреку до «Зроблено в безодні». Всього заплановано 4 епізоди. Трансляція розпочнеться 6 вересня на офіційному YouTube каналі. Ще одне аніме називається Pokemon Path to the Peak. Тут головні герої грають у карткову гру. По суті, це промо-матеріал до івенту Pokemon World Championship, який цього року пройде в Йокогамі. На ньому тренери зі всього світу будуть грати карткову гру Scarlet and Violet, Pokemon Go та Pokemon Unite. Але при цьому стиль анімації виглядає добре, та й сам тайтл відчувається свіжим та жвавим. Люди вже давно хотіли аніме по покемонам у стилі Yu-Gi-Oh! Здається, ми його отримаємо.
じゃあ行きますか。3、2、1、
Не можемо не поговорити трішки про One Piece та п'ятий ґір, який цими днями дістався до аніме-адаптації. Нагадаю, що п'ятий ґір – це особлива бойова форма головного героя, в якій він фактично перетворюється у божественне створіння Ніка з неймовірним рівнем сили. Для Японії вихід п'ятого гіру Луфі в аніме вийшов доволі символічним. Всі, хто дивився нещодавно Оппенгеймер, уже розуміють чому. Саме 6 серпня 1945 року було скинуто ядерну бомбу Малюк на Хірошіму. Це одна з найбільших трагедій країни, а можливо і людства. Тепер 6 серпня 2023 року на Японію Ода Сенсей скидає визволителя, бога сонця Ніку. На весь світ Японія видає в цей трагічний день сміх. Нехай краще звучать барабани свободи, ніж звуки вибухів, а також сміх людей від поєдинку Луфі. Ось такий от символізм. Олди тут? В кого був VHS-програвач, в того точно була хоч одна касета з фільмом Брюса Лі. А якщо не було касети у вас, то точно була в когось в дворі. І ви всі разом збирались в когось на хаті, щоб подивитись, як молодий Брюс Лі б'є морду молодому Чаку Норрісу. Так от до чого це я? Анонсовано аніме про Брюса Лі. Трейлер серіалу під назвою House of Lee показали на честь 50-річчя культового фільму Enter the Dragon. Ага, того самого з Чаком. Над аніме працює контент-платформа Shibuya XYZ та компанія Bruce Lee Entertainment. Шоуранером виступає Шеннон Лі, донька актора. Реліз заплановано на 2024. Не знаю, що з цього вийде, але маленький хлопчик всередині мене, який робив «Кія» перед телевізором, точно в захваті.
Ми вже розповідали про аніме 2.5 Dimensional Seduction, але тепер вийшов трейлер, тож не гріх нагадати. Це історія про школяра Отаку Окумуру, якого цікавлять лише 2D-дівчата. Його життя раптово змінюється, коли в шкільний манга-клуб приходить красуня Ліліса, яка фанатіє від косплею. Перша моя думка була, схоже, порцелянова лялечка породила хвилю наслідувачів. З іншої сторони, сам автор One Piece Ейчіро Ода хвалив цю мангу, тож, можливо, в цьому тайтлі дійсно є щось особливе. Перевірити зможемо вже наступного року. Манга Grandpa and Grandma Turn Young Again отримає аніме-адаптацію. Шозо та Іне Сайто щасливо одружені відтоді, як вони себе пам'ятають. Ох уж ці дитсадкові шлюби. <clears throat> Так от, вони живуть тихим життям в Аоморі, збираючи яблука. А потім одного дня випадково вони прокидаються і виявляють, що вони знову молоді. Дивитися, як дідусь та бабуся будуть заново проживати своє життя, звучить як мінімум незвично, тому тайтлу точно варто дати шанс. Дата прем'єри наразі невідома. А тепер швидкі новини. Показали трейлер Кайджу номер 8. Виглядає як наступний головний гайп року. Манга Dungeon Meshi завершується. Фінальний розділ історії про зачистку підземелля та куховарство вийде 15 вересня. На січень 2024-го заплановано реліз аніме-адаптації від студії Trigger. Агоу, мальопуси, тут буквально кукбукова манга, треба видавати. Манга Teasing Master Takagi-san також завершується. Фінальний розділ романтичної комедії про незграбного хлопця та його кмітливу однокласницю вийде 12 жовтня. Та що ж таке, третя в ряд? Манга Darwin's Game завершується. Історія закінчиться на 125 розділі. Манга Оші но Ко бере перерву через хворобу автора. Хух, ну добре, хоч не завершується. Сценарист Ака Акасака повідомив, що через поганий стан здоров'я йому доведеться взяти паузу на місяць. Зараз його стан вже покращився, але публікацію нових розділів все одно доведеться перенести на 14 вересня. Є в нас і хороші новини про мангу. Повертається манга від автора Вагабонд та Слем Данк. Продовження роботи під назвою Real вийде 24 серпня після двохрічного хіатуса. Показали трейлер нового сезону Goblin Slayer. Ваш улюблений вирізач гоблінів повернеться уже в жовтні. Aniplex Online Fest повертається. Aniplex оголосили, що масштабний щорічний онлайн-фестиваль повертається з прямою трансляцією на YouTube 9 вересня 2023 року. На фесті очікуються деталі про темного дворецького, синього екзорциста, Машл, Мадоку, тільки я візьму новий рівень та ще цілу купу іншого. Ми вам, звісно, все розкажемо, можете не переживати. А на цьому все, мої любі котятки. Дякую, що додивилися аж сюди, тому при нагоді ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на наш Buy Me a Coffee, адже лише за підтримки оцих сонечок ми можемо виходити регулярно. Цілую в носика, няв-няв. Пані Тоф вимагає ласки і вподобайок.